А чи знаєте ви, без чого неможливе життя на землі? Вірно, це вода. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослинки, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці дітки, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде.